Я нарешті вдома і, як і обіцяла, буду робити огляд зараз парфума, який я анонсувала в своїй сторіс. Це парфум від Franck Oliver "Oud Touch". Дуже цікава база, вона мене зацікавила. Піраміда взагалі, ну, початкові ноти – це малина, карамель, ноти серця пачулі, ладан і апельсинова квітка, якщо не помиляюся. І базові ноти – це мускус і ваніль. Хочу сказати, що вперше я цей парфум відчула не на жінці. Він позиціонується як парфум унісекс, і я хочу сказати, що тих шістсот гривень, які він коштує на розетці, разом там з пересилкою, після платою мені він обійшовся в сімсот п'ять гривень. Ну, це взагалі смішні гроші за парфум такого рівня. Для того, щоб він розкрився і комфортно звучав на шкірі, достатньо дійсно одного пшику. Я вже потестувала його і хочу сказати, що ну, просто клас. Ну, якщо це, це не легкий парфум, це не той парфум, який підійде на кожен день, на там легку якусь весняну прогулянку, але якщо це вечір, якщо це м, такий, скажімо, захід, який планується там на більш прохолодну погоду, то це саме те. Ну, а для себе я вирішила, що я буду продовжувати тестувати парфуми за невелику вартість, і ну, мені це теж цікаво, і буду слідкувати за тим, як він розкриється впродовж дня. Всім дякую за увагу!